Всім привіт! Мене звати Костянтин, я майстер спорту України з легкої атлетики та тренер з бігу. І Я вас вітаю на каналі Run4Fun. Тут ми розповідаємо про тренування з бігу, як застерегти себе від травм під час підготовки та багато чого іншого. А тема сьогоднішнього відео повільний біг та чому він настільки важливий у вашій підготовці. І я розповів вам, для чого бігати повільно, який біг можна назвати повільним та чому від повільного бігу так сильно залежить ваш прогрес. А ви в свій час не забудьте підписатися, поставити нам вподобайки та підтримати нас підпискою. Перше. Для чого бігати повільно? Повільний біг є основою та базою ваших тренувань. На таких тренуваннях ваш організм вчиться поглинати кисень та доставляти його м'язи. І при регулярних тренуваннях збільшується кількість капілярів, які будуть живити ваші м'язи. Якщо ви вирішили займати, почати займатися тренуваннями, вам потрібно проводити свої тренування не на високому пульсі, тобто не в четвертій-п'ятій пульсовій зоні. На таких тренуваннях ви собі тільки відіб'єте бажання займатися. Вам потрібно навчитися бігати повільно на низькому пульсі, тобто до 150 ударів. І на таких показниках має проходити не менше 70% вашого тренування. Друге, який біг можна назвати повільним? Для того, щоб бігати повільно, не потрібно орієнтуватись на когось, а відштовхуватись лише від своїх показників. І тут вам потрібно забути про темп і постійно просто потрібно підтримувати розмову, де не будете відчувати задишки під час кожного кроку. Вам не потрібно дивитися, що вас всі обганяють, і діти в школу йдуть швидше. Ваше завдання на таких тренуваннях навчитися транспортувати кисень і розвивати серцево-судинну систему, щоб доставляти кисень м'язи. Третє і останнє. Чому від повільного бігу так сильно залежить ваш прогрес? Якщо ви аматор і почали свої е, тренування, ваше завдання розвивати серцеву суденну систему і головне м'яз серця. Так, так, серце потрібно розвивати шляхом тренувань, а тренується серце шляхом збільшення частоти серцевих скорочень та перекачування ним більшого об'єму крові. Е, але чим більше і чим швидше нам такий варіант не підходить. Е, приведу аналогію, це, це те саме, що ви сідаєте за кермо своєї машини, заводите двигун. І вжимаєте педаль газу на максимум. Ярик! Ваше серце це ваш двигун. Його потрібно постійно розвивати. На тренуваннях в аеробній зоні серце чудово розвивається. Аеробна зона це зона частоти пульсу, при якій кисень надходить м'язі м'язи в повному обсязі, щоб забезпечити їхню продуктивність. Тобто, якщо ваші тренування будуть проходити в анаеробній зоні, ваша серцева судинна система не буде справлятися, щоб покачати відповідний об'єм крові, щоб забезпечити м'язи киснем. Ваше завдання тренуватися в третій пульсовій зоні. І за 3-4 місяці ви відчуєте результат ваших тренувань, тобто при тій самій частоті пульсу зміниться ваш темп. Тобто, якщо ваші тренування будуть проходити в анаеробній зоні, ваше серце не буде встигати прокачати відповідний об'єм крові, щоб забезпечити м'язи киснем. Ваше завдання тренуватися в аеробній зоні, тобто в третій пульсовій зоні, де через 3-4 місяці ви відчуєте явний прогрес своїх тренувань та побачите різницю швидкості при тій самій частоті пульсу. В сьогоднішньому відео я розповідав, чому повільний біг такий корисний та як він впливає на ваше серце та розвиток серцево-судинної системи. Якщо вам сподобалося відео, поставте йому подобайки, підпишіться на канал та поставте дзвіночок нагадування, щоб нічого не пропустити.